Закінчивши вуз, перед десятками тисяч молодих людей постає питання, куди піти працювати. Отримання бажаного диплому – це тільки перший, хоча й важкий етап дорослого життя. Проте він вже пройдений. Що ж робити далі? Важко було в навчанні, а чи легко стане в бою? На жаль, молоді люди частіше за все стикаються з проблемою працевлаштування. Допомогти їй подолати повинна держава. Отож, в рамках реалізації соціальних ініціатив президента України у вищих учбових закладах було створено відділи сприяння працевлаштування випускників та студентів. В Одеському національному університеті імені Мечникова така структура існує вже третій рік.
Сегодня мы пытаемся э, связь поддерживать и развивать эти связи с нашими работодателями. Это прежде всего проведение наших ярмарок вакансий. Э, Дважды в году мы вот пытаемся приглашать э, будущих работодателей на встречи с выпускниками, давать им возможность пообщаться. Естественно, налаживаем такие отношения, может быть, и подписываем э, договора о дальнейшем сотрудничестве. Я думаю, что многие государственные структуры уже с нами поддерживают не первый год связи.
Одна з найактивніших галузей, в якій мають змогу працевлаштуватися випускники університету – освіта. Руслан Караєв вже рік як отримав диплом в університеті. Зараз працює в Одеській школі номер один, викладає математику учням п'ятих-шостих класів. У пошуках роботи по спеціальності йому допомогли в альма-матер.
Когда мы заканчивали, было в какой-то мере немного страшновато, потому что все-таки мы выходили уже в взрослую жизнь и не имели каких-то, что ли, то есть не, не, не было поддержки. Но он вот институт сразу, когда вот мы уже заканчивали, непосредственно был пятый курс, и нас э, всех собрали, и вот у нас э, работает отдел по трудоустройству студентов, всегда предлагали какие-то варианты, и вот одним из вариантов таких я воспользовался.
Тим, хто вирішив пов'язати своє життя з процесом сіяння розумного, доброго, вічного, допомагають також матеріально. Молоді спеціалісти мають змогу одноразово отримати суму у розмірі п'яти мінімальних окладів. Для багатьох студентів навчання в вузі не закінчується після отримання диплому. Володимир Комендант за фахом астроном вважає свою спеціальність дуже актуальною та сучасною.
На обсерватории занимаются э, исследованием, наблюдением спутников. Э, Также метеорная служба есть, что, в принципе, очень актуально на сей день. И сп- отслеживание спутников тоже ф- актуальная тема, так как атмосфера не является какой-то стационарной системой. Она все время динамически изменяется, спутники тормозятся, естественно, там изменяют свою траекторию, орбиту, могут упасть или что-то еще. И при всем при этом еще космический мусор. Довольно много его в атмосфере, так что те- э, тема довольно актуальна.
Деяких найактивніших та найрозумніших студентів ще з перших курсів примічають майбутні працедавці.
У нас есть постоянные э, научные учреждения, школы, с которыми мы контактируем, э, которые нам готовы оказать помощь, поддержку. Э, в частности, я сейчас работаю в Институте биологии южных морей. Эм, Ну, мы тесно сотрудничаем с этим институтом. Изначально там многие эм, исследователи этого института преподают у нас на парах, уже заинтересованы в студентах, ищут э, довольно-таки сообразительных людей, которых потом в след- в дальнейшем берут на работу.
Останнім часом у ЗМІ прокотилася хвиля новин, пов'язаних із примусовим відпрацюванням для випускників-бюджетників. Буцімто не лише студенти мають потурбуватися про свою подальшу долю, а й нові роботодавці повинні віддати борг державі за нового спеціаліста. Побоювання молодих людей було розвіяно.
Если мы направляем студента в структуру государственную, негосударственную, э, оплаты никакой не, не, не нужно. Мы говорим о том, что э, спасибо, что предоставляют нам первое рабочее место нашим э, выпускникам, и поэтому единственной гарантией есть то, что работодатель берет на себя обязанность, что нашего студента обеспечить работой.
Отож, багато молодих людей знайшли гарну роботу, але кожного року таких шукачів тисячами випускають з вузів. А це означає, що є робота і для відділу сприяння в працевлаштуванні випускників та студентів.
Мы планируем в сентябре месяце провести такую большую научную конференцию с моими коллегами, которые занимаются в вузах Украины вопросами трудоустройства. И думаю, что результатом этой конференции станет выработанная концепция, э, какие проблемы, как их решать.
Отож, як бачимо, у регіонах реалізуються завдання та ініціативи президента щодо сприяння працевлаштування випускників вузів. То маємо надію, що такі нововведення у вузах допоможуть подолати рівень безробіття у нашій країні.